Поки я читала цю книжку, на язиці весь час крутилось слово «занадто». Думаю, прийшов час поговорити про Руж Мони Авад. Щиро переконана, що ця книга не для всіх, але чорт, як же мені це подобається. Бель – дивна жінка, зациклена на зовнішності і канонах краси. Вона з дитинства заздрила своїй матері, яка, на думку Бель, приголомшливо красива. Одного дня мати помирає, а донька летить на похорон, навіть не захопивши чорної сукні. А далі відбувається стільки всього, що розказати в двох словах просто неможливо. В цій історії все викручено до максимуму. Емоції, дії, абсурдність певних ситуацій. Руж просто переливається через край алюзіями на силу-силенну казок, грецьку і єгипетську міфології, сучасну попкультуру і бозна що ще.
Hi.
Цю книжку можна розпаковувати і розпаковувати, але кожен новий читач побачить тут ще якусь великодку. В певні моменти мені здавалося, що ця історія – це одна величезна алюзія на депресію, переживання горя і залежність. Тут не так важить сюжет, як атмосфера і той стан, в який занурює тебе ця книжка. Але я хочу попередити, що ця книжка дуже під настрій. Беріть її, коли вам хочеться чогось гіпнотичного, трохи такого наркоманського, абсурдного, яскравого і супергусто наповненого напівбожевіллям. І дуже треба додати, що історія не дуже динамічна. Тобто вона буде такою дуже розхитуючою. Тут є трохи недокручені лінії і не зовсім розкриті персонажі. Мені би дуже хотілося, щоб у цієї історії було продовження. Я побачила тут вайби серіалів «Американська історія жахів» і «Ретчет», а також, поки читала, постійно згадувала фільм «Неоновий демон». Це наче сон під час гарячки, після якого ти прокидаєшся і думаєш, що це в біса було? Але якщо відкинути психоделічність історії, то ця книга про інакшість, бажання бути в привілейованій соціальній групі і відповідати надвисоким стандартам. Також тут цікаво розкриваються стосунки матері і доньки, змушує задуматись про власних батьків і власних дітей. Руж мене зачарувала і підсадила на голку своєї шаленості. Тож Мона Авад тепер офіційно в числі авторок, які я купуватиму автоматично. Це 10 з 10. Пішла купувати зайчика.